Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк, і ми з Житомирщини. Коли я створювала свій канал, я обіцяла ділитися і радістю, і неприємними моментами не тільки свого життя, а й взагалі всіма проблемами, які є весь час в нашому садовому житті. Що таке сад? Сад – це живий організм. Створити ідеальну картинку, ну, майже неможливо. Ну, якщо це, звичайно, не сотка чи дві. І якщо великий сад, якщо це йде вже на десятки, <laughs> ну, наприклад, так як в мене десь до 20 соток саду всього саду з декоративними рослинами. Я вже не кажу про фруктовий сад і не кажу про городні культури. То я ж кажу, створити ідеально все, це просто неможливо, як би ми не хотіли. Я надивилась багато картинок і вирішила створити хоч малесенький куточок такого безпроблемного в лапках садочку, міні-садочку в саду. Це рокарій. Я в попередньому відео, коли робила саме рокарій, я говорила, пояснювала різницю між рокарієм, альпійською гіркою, чешською скалкою. Це що є, ну, в основному це тут, ну, каміння і рослини, ну, карлики, або ще й сукуленти в основному. Так от, про що я? Я зробила помилку, дуже велику. Це гарна картинка, і вона дійсно була гарною картинкою. Коли я, ну, по-перше, щоб забезпечити себе, як би сказати, убезпечити, скоріше, себе від зайвої роботи, тобто від прополки, я заслала тут агроволокно. Застелила агроволокно, а зверху робила прорізі і садила туди рослини, а зверху я засипала піском. Це звичайний річковий білий пісок. Я не сподівалася, ось скажу вам чесно, я не сподівалася, що на голому піску буде так підніматися рослинність Бур'яни, я маю на увазі. Ростуть вони не по днях, а по часах. Є в мене така сапочка, ось вона лежить, бачите, сапочка. Я просто вечорами так відпочиваю, коли вже напрацювалася цілий день на саду, то вже відпочиваючи, приходжу, беру цю сапочку і висапую зілля, бур'яни на піску. Росте, це жах, просто жах. Тому я вам хочу сказати, що ну, мені здається, вже зараз я б піском не засипала, мабуть, зразу камінням. Можливо, на камінні, на камінцях воно росло б не так. Хоча не впевнена, мені здається, бур'яни ростуть скрізь. Це просто, ну, плачевно, чесно вам скажу, це плачевно. Тому що сукуленти дуже малесенькі рослинки. От, наприклад, очитки ґрунтопокривні. Вони дуже маленькі рослинки, і в них ось відлубувати плоскуху, це вам скажу ще той треш. Але ще є одне. Хто зі мною на каналі, той знає, що я нещодавно захопилася кактусами садовими. Це опунцією. І те, що зараз я маю ось у себе в саду кам'яному, це вам, знаєте, не в казці сказати, не пером описати. Це такий геморой на всю голову, що я навіть не знаю, як з ним справитись, тому що в кактусах всередині, в кущах кактусів всередині проростає плоскуха. Кактуси колючі. Пробувала щипцями. Приривається. Як її виковирувати, я не знаю. От чесно не знаю. Запирскувати, ну я боюсь, що і кактус запирскається разом з нею. І це буквально ось декілька днів назад я його пополола. Ось цю свою кактусятник свій я пополола. <laughs> Що далі? Зараз покажу. От встану близенько і покажу. Сьогодні неділя, і я прийшла знову зі своєю сапачечкою відпочивати у свій кам'яний садочок. Ну, відпочивати в лапках. Дивіться, ось кактус. Бачите? Не бачу, що я показую, бо сонце. Дивіться. Кактус і біля нього плоскуха. У піску прямо на цьому, на агроволокні цілий кубла мурашників. Ось подивіться.
Це взагалі щось з чим. Ось розулярія і плоскуха. Ось делосперма і плоскуха. Показую. Очиток триколор і плоскуха. Ну, тут ще хоч легше видовбать. Дивіться далі. Молодило і все обросше плоскухою. Дивіться, який кактус колючий. Ось подивіться, які колючки страшні у кактуса. А за спинкою у нього, зараз іншою стороною стану, почекайте. Дивіться, ось росте плоскуха. Її просто, ось, дивіться, як її звідси виковирать. Чим? Ну, а тут оце взагалі. Всередині ось цього кактуса колючого росте плоскуха. Чим? Як? Мало бути гарна картинка. А вийшло. Дивіться. Дивіться. Це все оце росте по піску. Я зараз вам покажу. Ось дивіться. Мабуть, я тут одна. Ось агроволокно. Дивіться. Ось. І пісок. Тут взагалі нема ґрунту. Ось. Ой. Тут я хочу робити такий струмочок. Ось тут струмочок, який буде йти, ну це я почала. Він засиплений буде камінчиками. І я саме тут хочу посадити різні-різні молодила. І що? І що буде? Як ви думаєте? Як їх буде в молодилах витягувати? Ну, звичайно, я справлюсь. Я зараз все це зроблю, зараз тут буде краса. Але, тим не менше, це не є легкий труд. Як бачите, зовсім-зовсім не легкий. І безпроблемного садочка, навіть засланого агроволокном і ось пісочком засипленого, не вийшло в мене. Покажу ще на хвилиночку свої Молодилка. Це очиток Мідендорфа. У мене його трішки буде на осінь. Подивіться, який він гарний, яскравий. Це очиток Матрона, але він, як бачите, в мене щось цей рік, перший рік, і він не є таким великим, який він повинен бути. Це варієгатний очиток. У мене його є на продаж. Десь, ну, напевне, кущиків з 10 є. Ось саме такого укоріненого. Він дуже-дуже гарний. Подивіться, який він. Він вартий бути в будь-якому садочку, росте він скрізь, як і на сонечку, так і в тіні. І варієгатність свою не втрачає. Буде і такий очиток. Він цвіте вже саме пізніше, він цвіте аж осінню. На відміну від своїх родичів, очитків, він цвіте осінню. Які ще є, ну потім покажу. Це моя новинка. Це новинка з новинок. Зараз він досить дорогий, досить дорогий. Це очиток Атлантіс. Але, мабуть, він того вартує. І це, я ж кажу, моє нове придбання. Це вже я от садила собі, бо я побоялася кущика порушувати. Прийшов він, ну, в спеку, але прийнявся гарненько. І ось навіть цей вже, як бачите, пішов у ріст. Є ще в мене небагато, але, мабуть, один чи два буде ось такого темного, чорного очитку. Ну, я не знаю, чи я ще буду його продавати, чи, можливо, я собі його розсажу, тому що він дуже-дуже гарний, він просто чорний очиток. Це циліндропунція моя, вкорінюється, не знаю поки що. Це Ангеліна очиток, він теж трошечки його буде в продажу. Небагато, але чуть буде. Є ще такі ось зелено-червоний очиток. Подивіться, який гарний. Ну, це що стосується. Ну, є ще очитки, очитки ще є. Ось гарний очиток. Це, до речі, ось цей очиток мені подарувала пані Ніна, коли ми були в неї в гостях. Ну, от така. А, дивіться, ще покажу ось мої молодила. Це всі ті, що я... Ой, як це його стать? Ось так. Це всі ці молодила, які я отримувала ото в комплекті, хто пам'ятає. І ось такі, дивіться, який очиток мені прийшов. Ну, поки що він росте тут, але я буду його пересаджувати теж сюди, в рокарій. Він був такий нещасний-нещасний, він вибагливий досить.
Ось такі. Така сьогоднішня моя розповідь. Дивіться, моє арундо. Моє нове, нове, новий житель мій, дивіться, яка я задоволена. Потім я вам покажу докладніше, я робила композиції ось такі в старих корчах. Ну, я це вже покажу пізніше, дивіться. Розкажу і покажу. І он на дальньому плані. Ну, ось така моя розповідь сьогоднішня про те, як хотілося зробити як краще, а вийшло як завжди. Ну, можу сказати одне, що всі мої кактуси, опунції, які я купувала нещодавно, навіть без коріння, <clears throat> вже пустили. Ну, напевне, вже пустили коріння, тому що, як бачите, вони вже є вушка, пускали вушка свої. Ну, ось таке. А ось <laughs> той очит, опунція, та я показувала вам, я її купувала за великі гроші в колекціонера. Вона в мене заквітла. Ось вона. До речі, хто не знає, то я скажу, що опунції їстівні. Там, де перецвітають, там утворюються плоди. І ось ці плоди є їстівними. Не куштувала, чесно скажу. Вони в мене були, але я не куштувала, я не наважилася на такий експеримент. Тому хто смакував цими екзотами, то поділіться, чи варто. Ну, це мої прикраси для рокарія. Дивіться, ось я показую. Он утворилося, де був цвіт, утворилась ось така насіннєва коробочка їстівна. Там є і насіннячко, і разом з тим його їдять. Навіть варення роблять, я знаю. Рецепт навіть знаю, не робила. І вже наросли ось такі вушка. Вушка, вушка. Дивіться, в мене є ще молодило, о, да, молодило, ось такий гігант. Ну, це дійсно гігант з гігантів. Ну, ось таке відео. Дивіться. І таке молодило є. Мініки такі. Ну, тому вийшло в мене так, як вийшло. Як для мене <laughs> не в легкій формі цей рокарій дається, але ідея є, і все рівно я її не залишу. Буду і далі вдосконалювати. Що не вийшло, то будемо робити висновки. Але для тих, хто тільки має повторювати мій досвід, то <clears throat> візьміть до уваги, що пісок, мабуть, це не той варіант безпроблемного саду. Отож, всім гарного дня, всім дякую за коментарі, всім дякую за лайки, всіх вас люблю і все буде Україна!